Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про кешбек, як він нараховується і як ми його можемо витрачати. Значить, по-перше, хочу сказати, що на перше ваше замовлення у нових учасників і у нових партнерів бренду є велком знижка п'ятнадцять відсотків. Тобто, коли ви робите своє перше замовлення, ви сплатите на п'ятнадцять відсотків менше, ніж ціни в каталозі або ціни на сайті. І на це саме замовлення вам нарахується ще кешбек. На каталожну ціну учасникам нарахується п'ятнадцять відсотків кешбеку на наступне замовлення, а партнерам бренду нарахується двадцять відсотків на наступне замовлення. Тому з цього випливає, що ваше перше замовлення є найвигіднішим, тому скористай-, скористуйтеся цією можливістю і замовте все, що вам хочеться. Тому що в учасників буде знижка тридцять відсотків, п'ятнадцять відразу і п'ятнадцять кешбек. В партнерів бренду буде тридцять п'ять відсотків, п'ятнадцять відразу і двадцять відсотків кешбеку. І коли ви зробили своє перше замовлення і його сплатили, після сплати відразу нараховується ваш кешбек. І ви можете його витрачати ще в цьому каталозі в наступному замовленні. Тобто не в наступному каталозі, а вже в цьому каталозі в наступному замовленні. Далі. Але також ви можете його використати і в наступному каталозі, і через каталог. Скільки є часу у вас для того, щоб ви свій кешбек забрали? З моменту, коли ви зробили замовлення, тобто, наприклад, ви зробили замовлення в дванадцятому каталозі або в будь-якому іншому, просто це як приклад. В дванадцятому каталозі ви зробили замовлення. І у вас є наступні три каталога, тринадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий. От в цих трьох каталогах ви повинні забрати кешбек дванадцятого каталога. Якщо ви його не заберете, то в п'ятнадцятому каталозі його вже не буде, він згорить. Но я думаю, що такої ситуації не буде, тому що ми всі слідкуємо за своїми знижками, кешбеками, і компанія буде також інформувати смс-повідомленнями у цьому каталозі, до якого числа, у кого, який кешбек треба забрати. Тому не переживайте, ви не пропустите цю інформацію, ви заберете свій кешбек вчасно і будете зі своїми знижками, скажімо так. Далі, в якому розмірі ми забираємо свій кешбек? Я візьму приблизно, ну, я візьму цифри, на яких мені буде зручно вам пояснити цей принцип. Але, е, ситуації абсолютно будуть різні у кожного. Наприклад, ви зробили своє перше замовлення великим, замовили собі Novage, ще щось замовили, і приблизно, і, наприклад, у вас кешбек сімсот гривень. сімсот гривень кешбеку на наступне ваше замовлення. А наступне ваше замовлення маленьке. Наприклад, ви зробили всього на тисячу гривень замовлення робите.
Як, да, то есть, як, які будуть прорахунки? Незалежно від того, на яку суму у вас замовлення, тисяча гривень – це просто приклад. Ви маєте можливість шістдесят відсотків від суми замовлення сплатити коштами з кешбеку. шістдесят відсотків. А сорок відсотків від свого замовлення ви сплачуєте самостійно, онлайн, офлайн, залежно від метода вибору оплати і від способу доставки продукції. Якщо це замовлення на тисячу гривень, то шістдесят відсотків від вашого замовлення це буде шістсот гривень, сорок відсотків це чотириста гривень. Значить, шістсот гривень гаситься кешбеком, у нас тут сімсот, значить шістсот гривень іде на замовлення, а сто гривень залишається на наступний раз. А сорок відсотків чотириста гривень ви сплатили самостійно. Що з цими сто гривнями, що залишилися? Ви зробили замовлення на тисячу гривень, вам на ці тисячу гривень знову нарахується кешбек, учаснику п'ятнадцять відсотків, партнеру бренду двадцять відсотків. Він, цей кешбек сплюсовується з тими сто гривнями, що залишились від попереднього замовлення, і ви його витратите в наступному замовленні. Тобто вони нікуди не дінуться, не згорять, не пропадуть, компанія їх віддає вам повністю сто відсотків. Далі є таке питання, а чи можу я ці сімсот гривень забрати відразу в своєму замовленні в одному, щоб їх не ділити там на два або на три замовлення? Звісно, що можете. Значить, дивіться, щоб забрати сто відсотків ваш кешбек, ваше замовлення повинно бути в два рази більше, чим ваш кешбек. Ну, там чуть-чуть менше, але я скажу два рази більше, щоб так було легше мені просто вам пояснити. Наприклад, сімсот гривнів у вас кешбеку. Тоді зробіть замовлення на тисячу чотириста гривнів, там по факту буде трошки менше. Зробіть замовлення на тисячу чотириста гривнів по каталожній ціні. сімсот гривнів лягає на ваше замовлення, сімсот гривнів ви проплатите самостійно. І на ці тисячу чотириста гривнів вам знову нарахується кешбек. Тому ви можете забрати в замовленні весь свій кешбек сто відсотків, або частинами його забирайте, якщо ви робите замовлення маленьке, менше, ніж ваш кешбек. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що весь кешбек ви забираєте сто відсотків. Тому що багато хто путає, куди ці шістдесят відсотків відносяться. Ви думаєте, що ви можете забрати тільки шістдесят відсотків кешбеку. Ні, ви можете сто відсотків. Наприклад, у вас кешбек всього двісті гривень, а у вас замовлення на п'ятсот гривень. То двісті зразу лягають на ваше замовлення, а триста ви проплатили.
От. Тобто, думаю, що ви на зараз зрозуміли, яким чином вам кешбек повертається, з якою скоростю ви можете його собі забирати. Якщо у вас буде така ситуація, що ви запрошуєте уже учасників по своєму реферальному посиланню і отримуєте десять відсотків бонусів, то ці бонуси також лягають на гаманець, як і кешбек. І тоді у вас кешбек, ось цей, оці кошти, і вони збільшуються, збільшуються, збільшуються. І тоді велика у вас сума, і ви можете не встигати вибирати все, але ви все рівно, все, весь свій, скажімо так, кешбек і знижку реферальну все рівно ви заберете, вона в Oriflame не залишиться. Якщо у вас залишаються питання, або я навіяла останніми своїми реченнями на нові якісь запитання, то запитуйте, буду пояснювати.